Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Йду обходити вечерю. Чоловіка нема, а чоловік на роботі, а я йду сама. Виношу ті помідори курам, бо ніхто їх не хоче. Але беру віника до того когута, бо він мене кусає, він на мене нападає, ви знаєте. От нападає, і я думала, його то перейшло, а він не перестає, той дядько, на мене нападати. О, нас потепліло ще вроді сьогодні і ще всіх пару днів, 2-3 дні буде тепло, а то вже буде холодно. Висиплю їм трохи помідорів кого. Ну, а на що їх? Вже їх не треба. Подивлюся, чи якесь хоч знесли яйце. Бо то вже така пора, вони, видите, такі голі плечі в них, ті спинки. О, йду подивлюсь. Я казала, всі несуться кожного божого дня. І ви знаєте, вони взяли собі тут це сіно, що чоловік давав кроликам, тут поставив. Колись в мене так тут кури неслися, потім вже вигнали туди і перестали. А тут поставив це сіно, такий бачок, щоб давати кроликам, вони знову тут почали нестися. То вже і не дає, вже тут вже для них тут і стоїть цей бак, щоб вони неслися. О, не знаю. Зараз буду і кроликам давати водички, але піду вперед, піду вперед, подивлюся, чи десь хоч є яйця. О, бачите, тут в мене крилички. О, чи тут це. І їду вони ще мають, а тут треба дати свіжої водички, і сіно ще має. Але водички треба дати свіженької. То зараз піду і буду все робити. Всім трохи дам помідорів. І туди трохи перекину тих помідорів. Най вони собі подзьобають. Та й не треба. Не треба нікому, та й не треба, най кури. То хоч, може, якихось вітамінчиків кури поїдять. Йду подивлюся, чи тут хоч є якесь яйце. Всі не несуться, не несуться ніяк. Ті так, ті трошки сі несуть, навіть качки почали нестися там, а сі ні. Але йду подивлюсь, чи є яйце. Яйце. Ой. Ну, одненьке. Бачите? От цих. На сім боці. А на тім боці ні одного. Ну, таке во. І скільки тут курочок? Тут є 10, чи скільки тих курочок є? Не знаю навіть, 3, 6, 9 бачу, що тут є. Ага, а ну, 3, 4. Ну, 9 є тут курочок. І одненьке яйце. Одненьке. А тут є їх 4, 5, 6. 6.
Шість, то ні одного. О, бачите, які кури. А там є три, і кожного дня три яйця. Три яйця кожного дня. Я собі цього року не лишала зовсім тих курей, бо я, ну, по-другому планувала і не лишала. А навесні не знаю, як воно буде, як воно піде справа. Подивимось, як воно піде. О. То, а сіво кури, сіво, то вони прості, сіво великі, вони якісь, вони неслися, все. Але проти тих курей, то вони не неслися проти тих курей, виходить, що вони не несли. Краще мати тих самих рябих курей. О. Бачите, тут у нас в стайні ще чотири кролики є. Ті, що були більші, ті вісім. Чотири білих, чотири чорненьких, тих сіреньких ще. То чоловік забрав їх, бо вони почали один по другому, почали гризти один другого. То була повна катастрофа, ви розумієте? О, чоловік їх забрав зараз і кожного поокремо повідділював. Кожного. О. А сі, бачите, четверо є з тих меншої, з тої меншої партії. І вони, подивіться, собі бігають і хоч би їм що. О, тут в них чистенько, сінце мають, всюди чисто. Так що я лише водичку їм поміняю. Віконечко в нас тут цілий час відкрите, на ніч закриваємо. А тут, де кури в нас сидять, чисто, все чистенько. Чоловік дає се його поливалки пити. Я цілий час тако з відра, а він з поливалки. Ну, і я вже взяла ту поливалку, чисту водичку. Що, трусіньки? А? Що, маленькі? А о, вони що, воду п'ють, ну, але поміняю, він міняє на чисту. Кожен раз міняє на чисту. Ну, та вже як міняє, ну, та я мушу поміняти, знаєте. О, я мушу поміняти ту водичку. А їсти їм давати не буду, бо вони їсти мають. А ну, нащо тоді наливати ту повну поливалку, ніби вони, ту повну риночку, ніби вони вип'ють ту всю водичку. Трошки влити, та й вистачить з них. О, ну, от такі в нас. Це ті меншенькі, що я не знаю, скільки їм, чи їм 3 місяці. По-моєму, що їм 3 місяці ще лишень. О, цим кроликам такі гарненькі, гарнесенькі такі кролики. О, то вони тут. Йду тим давати водички. Відкрила їм фіртку вже, нехай вони вже виходять. То вже вечоріє, а то він лиш пильнує. Я його пильную, того когута, а він мене пильнує. Йди, дядина. О, такий собі. То подивлюся, чи ще сі десь качки не знеслися, не знаю, десь тут во щось несуться тут во в тому рішу, тих дві качечки. Не знаю, зараз подивлюся, де ті яйця.
Знаєте, я вам скажу, я ще такого дива не виділа. Прийде чоловік, я його спитаю, що то, одна тарабанька, така мисочка на всіх кроликів? Я вже щось навіть не знаю. О, ви розумієте? Аво, цьому дала водички і цьому дала. Чекай, чекай, тому дала водички. Ну, а далі виходить, що треба чекати, щоб ті всі крилі. Я думаю, що він так довго. Тікай, посунься. А що ж то нема мисочок, з чого дати їм? Ой, боже мій. Закриваю. Бачите, який корм даємо. А сіно воно має. Сіно воно, певно, що має. Ні, а та я йду принесу ще й сіна такого. Най воно їсть. Принесу сіна. Ой. А во, мушу брати віника, ви виділи таке? Ну, мушу брати до того дядька віника, бо він мене... І ви знаєте, він вже був хапнув від мене. Вже був хапнув. І далі до нього не доходить. А от тут во чоловік тримає сіно в такому кориті. Ой, тут у нас відра таке во все, що той, все. Ой, тут все таке в нас. Утім, а там клітка була для свиней, але тут вже нема свиней, то тут вже в нас чисто. Тако чоловік тут все поробив, я вам покажу. Бачите, поробив чистоту. І лампочка тут у нас є, все без павутині. Лиш свиней нема. <laughs> О, йду дам, буду давала сіно. Дам по чуть-чуть, по чуть-чуть буду давала, бо їм до ранку, аби стало має то і то, і щоб з'їли, щоб з'їли вони до ранку. Бачите? О, тако. Закриваю. Цей ще воду п'є, чи вже не п'є, той ще п'є. Цьому трошки треба дати. Такого сінця чуть-чуть. Багато не треба. Вже водичку не п'є. Їду дала. Заберу воду. І так кожному буду зараз по черзі. Всіх буду по черзі поїти. А во, ті мої качечки далі виходять. Куди виходять? Не знаю, до дружної компанії, знаєте, виходять. О, тепер другому буду давати води. А во, то стоїть, впирається лапками, бо хоче водички. На, пий, пий. Ой. Добре, буду тепер давати корм. Ой, з відерка. А во таку кормушечку. Буду давати корм. Воду попило, тікай.
Воду вилию. Добре, я буду давати поїти, бо то вже все то ті більші, що чоловік роз'єднав їх, бачите, які вони вже такі великі, такі великі, такі великі, гарньоні такі. О, бачите, які? Це самі самчики, самі самці тут. Так, і тому там їсти. А во які хлопці кусучі. Кури в мене вже зайшли. За ким я то все погодувала, чоловік мій прийшов. Каже, що криля на вечір не дає зерна, ви розумієте? Він тримає їх для спорту, <laughs> певно, що на Олімпіаду їх готує. Я так не знаю. Я годую зранку і вечором все зерна насипала, він так ні. Я казала, що це неправильно. Га? Економити не треба, треба, щоб воно росло, а не жило. Знаєте, от так вам скажу. О, аби воно росло і було виглядало, а не лише жило. Качечки заганяю. Вже кури всі зайшли, а качки мої чекають, дочікуються. І дивіться, в мене лише один селезень є. І на тих сім дівчат. На тих сім дівчат. Треба мені обов'язково качура ще. Обов'язково. Як то має бути, що вони сі мають погодити, щоб вони сі не кусали. Я не знаю, бо він їх відганяє. Десь котрусь він і не любить качечку. Отакий він дядько в нас. Ой, добре, загнала їх. Поки що вони тут в літнім лагері, нема морозу. Піде більший. Тут сухенько їм, тепленько, най вони тут є, багато тирси, і най вони тут ще сидять. Підуть сильні вже холода, морози такі трохи, то ми їх заженемо вже до стайні. Бачите, всі, а тут в стайні всі ночують. Вони ніяк, і вже фірточка відкрита, а вони ніяк собі не прилаштуються. І світло їм, лампочки світяться, щоб вони собі зайшли, і вони собі щось тут, не знаю, тлумиться той півень. А качечки от тут во мої сидять. Бачите де? О, дві качечки і качур. А це не знаю, щось вони сі тлумлять. Добре, все вже, на добраніч вам. Бачите, як цвітуть ці хризантемки. Так вже цвітуть гарно, так вже цвітуть жовто. Такі гарні величезні кущі. Така красота, мені подобається дуже. А дивіться, всі будуть розцвітати такі фіолетові, чи якісь вони такі, якісь такі во. То вони будуть розцвітати, бачу. А тут мені треба корчика кусочок відкопати цього. О, забула, що треба відкопати. І сей такий кущ. Ой, таке, все в красоті.
Бачите, яке? Бачите, яке? Все в красоті. Дивіться, як розцвів кущик, як він зацвів гарненько. Добре, все. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.